Вітаю! Коли на вулиці сніжно і морозно, порадуйте своїх близьких смачнющою запіканкою. Пастуший або вівчарський пиріг від нашого кухаря Лілії Потоцької. Смачного! Меню сьогодні може бути таким.
Пастуший пиріг – це, по суті, традиційна запіканка британська з м'ясом. Вона стала популярною ще наприкінці вісімнадцятого-дев'ятнадцятого століття. Ми з вами приготуємо звичайну класичну запіканку. Це коли сочне м'ясо покривається шаром картопляного пюре. Отож, готуємо. Що нам потрібно? Один кілограм картоплі, я вже почистила, пів кіла курячого фаршу, одне яйце, одна цибуля, два зубчика чеснику, сіль, перець за смаком, вісімдесят грам вершкового масла і одна столова ложка томатної пасти. Отож, готуємо. Ось картошечка наша вже кипить, а ми будемо обсмажувати фарш. Додаємо на сковорідку фарш і будемо потихеньку його обсмажувати. Ось наш фарш напівготовий. Додаємо туди одну цибулю порізану, а також трошки чесничку. І все це перемішуємо. І тушимо ще хвилин десять. Ось так. Ось картопелька вже готова. Будемо її товчити. Додаємо туди вершкове масло і будемо перемішувати і товчити. Чому ми не додаємо сюди молоко? Тому що нам потрібна картопля густа для картопляної запіканки, а не рідка. Отож, товчимо, перемішуємо. Ось картопля в нас вже готова, перемішана. Тепер додаємо одне яйце і швидко-швидко перемішуємо. Дуже швидко-швидко. Ось так. Все. Тепер у нас все готове для картопляної запіканки з м'ясом. Будемо щас все це викладати. Другим шаром викладаємо фарш, який у нас уже теж готовий. Ось так.
Викладаємо рівненько, розподіляємо, щоб він був всюди. Ось так. Ось ми його розрівняли і будемо третій шар накладувати теж картопляне пюре. Прикривати. Розрівнюємо третій шар рівненько по всій формі. Дуже-дуже акуратно. Ось ми розрівняли. Виделкою можна зробити якийсь малюночок, щоб діточкам було цікаво. Ось так. Ось у нас зробився пастуший пирог. Справжній. Все, ставимо в духовку. У нас вже готов. Будемо різати його порційно. Пастуший пиріг ми порізали. І дивіться, який гарненький шматочок у нас получився. Його можна подавати із зеленню, сметаною і будь-яким салатиком. Вашим діточкам це сподобається. Смачного!